Щоб краще оцінити стан сівалки, яка позаду мене, Amazone D дев'ять, варто звернути увагу на деякі елементи. Такі як колеса. Ось в такому все стані, ведуче колесо. Бачите, навіть шипики ще не стерлись, а воно є оригінальним. Ось в такому стані сошники. Зараз покажу з цієї сторони. Бачите, ще фарба не встигла витертися. І диск ось тут досить таки товстий. Це теж показник того, що працював він мало. Дивимося на чистики. Вони теж не потерті. Зараз покажу вам знизу. Бачите, який стан. Все оригінальне, таке, як має бути у тому агрегаті, який має мале напрацювання. Також варто звернути увагу, що відбувається всередині. От подивіться на вал. В ньому жодних люфтів немає і потертості взагалі немає. Коли сівалка попрацювала, він блищить абсолютно весь. Або місцями. Тут все в ідеалі. Дуже класна сівалка. Далі дивимось на штригелі. Вони всі в ідеальному стані. Якщо придивитися, циліндрична форма, спрацювання ніякого немає. Гарантую. Кому потрібна сівалка, майже стан нової. Не нова, тому що їй е, вже декілька років, а взагалі стан ідеальний. Телефонуйте, підписуйтесь, кому подобається наш контент, хто цікавиться технікою, ставте лайки, коментуйте і до нових відео. Миру нам!